Вітання, брати і сестри! Я зараз, як багато українських чоловіків та жінок, знаходжуся на фронті, де маю честь захищати нашу з вами державу, нашу Україну. У нас є всього два виходи або здатися, або продовжувати битися за свою землю. І я більше впевнений, що кожен з українців обирає другий. І ми зараз, як наші пращури, споконвічно виборюємо свою свободу і незалежність. Ми за це платимо велику ціну, але хлопці знають, що це цього коштує. Бо за нашими плечима наші сім'ї, наші кохані, родини, матері та батьки. Війна це завжди важка праця, але тримає і допомагає, віра в перемогу, віра в та. Що з нами вся Україна, з нами Бог. Ості, хто жрав ще нещодавно сухпайки, тут зараз їх жруть черв'яки. то Друга армія світу, але друга армія світу воює з кращою армією в світі. Коли ми покажемо, що ми є сильні, і ми будемо дратись за кожен клаптик своєї землі, на нас ніхто нападати більше не буде. Україна у наших серцях і Україна понад усе. А наше завдання таке саме, як і вісім років тому, як і кілька місяців тому боронити свою землю. Українці, дорогі мої, збори стріля тримаються, вірте ЗСУ, слава Україні. Ми обов'язково і переможемо. Ми будемо сильні тільки разом. Ми вільні люди. Ми були вільними віків і так і треба продовжувати це. Вірте в українську армію і вірте в українську армію. Конації ми обов'язково переможемо, і ми вже доказали, що ми спроможні робити, начебто неможливе. А далі ми вже самі розберемося і будемо знову працювати, щоб наша Україна дійсно стала квітучою, дійсно незламною могутньою державою. Всі ми дуже сильні, і перемога буде за нами. Все буде Україна. Перемога буде за нами однозначно. Разом ми переможемо і слава Україні! Обов'язково ми переможемо і слава Україні. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава! Україні!